Для Кам'янця-Подільського 2024 рік розпочався не з найкращих новин. Працівники управління стратегічних розслідувань Національної поліції України провели слідчі дії у департаменті житлово-комунального господарства за статтею 191 Кримінального кодексу, що являє собою привласнення, розтрату майна шляхом зловживання службовим становищем. Йдеться про розтрату бюджетних коштів, виділених на поточні та капітальні ремонти доріг, тротуарів і вулиць. Слідчі вилучили у департаменті відповідну документацію. Окрім цього, перевіряли і підприємців, які були переможцями тендерів та отримували кошти з бюджету протягом двох минулих років. Найбільше ця ситуація обурила кам'янчан, адже міська влада на зауваження та прохання не реагує, тому місцеві роблять відеозвернення і не лише з приводу обшуків.
Мало того, що неможливо їхати, то вони ще проїзд закрили, ідіоти, просто сили не вистачає. Машини єлі повзуть. Пане Посідко, де знаходитеся? Відпустці? То передайте, щоб подивилися, що робиться. Проїзд відкрийте людям.
З 28 грудня по 5 січня Михайло Посідко перебував у відпустці, після чого начебто поїхав у відрядження до Німеччини. Ба більше, на сайті міської ради за 2024 рік немає жодних розпоряджень, тож через брак інформації місцеві мешканці вдаються до різних припущень. Слідчі дії продовжуються. У разі підтвердження порушення статті 191 Кримінального кодексу України усім причетним загрожує від 5 років позбавлення волі, заборона обіймати певні посади та конфіскація майна. Яна Кузьмінська, телеканал «Перший Подільський».
У Славуті люди отримали платіжки від міськводоканалу, в яких зазначили великі суми перерахунку за спожиту раніше воду. Жителі міста вимагали роз'яснити дану ситуацію у керівників комунального підприємства. Тому згодом у місті провели робочу нараду за участі керівників міськводоканалу та відповідальних працівників міськвиконкому.
В лютому місяці, згідно постанови Кабміну, було проведено перерахунок норм споживання питної води для категорії населення, які не мають засобів обліку питної води. Ці норми розробляються науково-дослідницьким інститутом і рішенням виконкому було прийнято рішення з квітня місяця 2023 року підняти норми споживання. Ще раз наголошуємо, що це проводились перерахунки тільки для категорії населення, які не мають засобів обліку. Ці перерахунки були проведені як в сторону збільшення, так і деяка категорія споживачів були проведені перерахунки в сторону зменшення.
У міськводоканалі з квітня до листопада 2023 року продовжували нараховувати оплату згідно старих норм.
По причині збою абонентської програми перерахунок не був проведений. Норми були нові встановлені, але нарахування не проводились.
І виявилась дана проблема тільки по проходженню 8 місяців.
Через таку ситуацію близько 700 споживачів отримали платіжки із зазначенням перерахункової суми, що для багатьох стало шоком. Міський голова наголосив, відтепер буде посилено управлінський контроль за виконанням рішень на всіх етапах діяльності підприємства. Управлінні свої помилки визнають.
Управління водопровідно-каналізаційного господарства свою провину визнає. Маємо недопрацювання, не дослідили, скажімо так. Що можемо порадити споживачам по даному питанню? Звертайтесь, заключайте договори реструктуризації боргу і встановлюйте засоби обліку. Це дасть змогу і зекономити, і в подальшому не будуть виникати подібні плани, запитання там і проблеми.
В результаті наради прийняли рішення, що суми перерахунку мають бути обов'язково переглянуті. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
6 місяців навчання і можна працювати в улюбленій сфері. Учасники бойових дій, ветерани війни та особи з інвалідністю мають можливість здобути освіту та обрати з 95 професій ту, яка подобається найбільше.
Ця програма реалізовується службою зайнятості на базі навчальних центрів, які сьогодні в службі створені. Для Хмельницької області це найближчі для нас це Львів, Івано-Франківськ, Рівне, але ще є в Полтаві, в Одесі, в Харкові, в Дніпропетровську. Тобто неважно, де людина вибере собі цю професію, вона може поїхати і повчитися.
Окрім майже сотні сучасних фахів, є ще 365 різних освітніх програм, які допоможуть краще зрозуміти суть обраного напрямку та детальніше заглибитись у сферу своєї діяльності.
Для цього потрібно зробити всього 5 невеликих кроків. На сайті Державної служби зайнятості ознайомитись з умовами програми, вибрати на порталі вибрати спеціальність, яку людина хоче отримати, або навички, які вона хоче підвищити, заповнити відповідну заявку, вибрати навчальний заклад, підписати відповідні документи в електронній формі. Тобто не обов'язково навіть ходити кудись в центр, це можна все зробити дистанційно. А далі вже тоді працівники служби з навчальних закладів зв'яжуться з людиною.
Група формуватиметься по кількості заявок на ту чи іншу професію. Після цього обиратиметься термін початку навчання. Здобувати освіту можна і дистанційно. Державна служба зайнятості компенсує витрати на проїзд, проживання та медичний огляд. Якщо потрібно індивідуальний супровід, витрати покривають і це. Наразі вже є випадки успішного проходження програми у інших областях. Всі кошти надає Фонд загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Ця програма одна з небагатьох, яка допоможе реабілітуватись та знайти своє місце на ринку праці. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Як оцінюєте роботу громадського транспорту в місті?
Ну, в принципі, мене задовільняє.
При нинішніх умовах ведення війни з нами, то більш-менш може бути.
Чи виникали якісь проблеми, щоб добратися кудись?
Ну, під час тривоги, як обично, а так проблем немає. І під час тривоги теж якоби немає. Якщо тролейбус не їде, таксі є, і пежики, як по-народному кажуть, є.
Нормально ніби їздять.
Чи виникали якісь проблеми, щоб добратися кудись?
Звісно, от вчора рано ніяк не могли виїхати. І нині от тривога, знов тролейбуси не ходили.
Та, в принципі, непогано, але є такі моменти, що не вистачає іноді, такі, особливо в час пік.
Чи виникали якісь проблеми, щоб добратися кудись?
Так, добре, звичайно. Як це не може бути, звісно, є такі проблеми.
Вроде бы все нормально. Для меня лично, я успеваю и на троллейбус, и на бус. Везде.
Не знаю, нормально.
Не виникало проблем добиратися на роботу чи додому?
Ні, якщо з дитинства згадати, як ми заходили в тролейбуси <laughs> і нас там притискало, то зараз нормально.
Я думаю, ні в кого тут проблем немає, щоб добратися кудись, в будь-який кінець міста.
Наче нормально.
Не виникало проблем?
Комунальників дуже багато питань, а до громадського транспорту нормально.
Як оцінюєте роботу громадського транспорту в місті?
Якщо п'ятибальна система, то 4-4 з плюсом.
У Хмельницькому обласному театрі ляльок декілька років поспіль відкрите унікальне місце – зимовий сад. Тут відвідувачі проводять більшість часу перед або після вистав. У напівскляному сонячному приміщенні ростуть квіти та рослини, живуть папуги різних видів і черепашки.
Це улюблене місце наших глядачів, батьків і діток, які приходять до нас на вистави, і вони дуже люблять сюди приходити, вони фотографуються тут, релаксують тут, слухають спів наших пташок, і вони відпочивають тут.
За жителями саду доглядають працівники театру, які слідкують, щоб умови проживання папуг та черепах відповідали нормі. Ольга розповідає, годувати тварин стороннім не дозволяють, адже вони їдять тільки перевірені корми. Також зізнається, деякі з жителів саду досить вибагливі, тому для них створюють особливі умови та задовільняють усі забаганки.
Черепашки наші, вони дуже такі капризні до їди. Вони бувають, що одну їду їдять, другу не їдять. Рибу люблять свіжу, миленьку, маленьку.
Для морських жителів тут створена спеціальна штучна водойма з ліліями та прозорим плесом. Але цікавий сад не лише тваринами, а й рослинами, які заполонили кожен куточок приміщення.
У нас десь, мабуть, видів 30 різних квітів. Ми стараємося ще виводити, ще щось там саджати.
Завітати у зимовий сад може хто завгодно. Експерти кажуть, спів пташок та затишна атмосфера допомагає людям заспокоїтись та розслабитись. Тому відвідати таке місце як цікаво, так і корисно. Тетяна Жипянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».